Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Ось у мене таке відео сьогодні присвячується переїзд сім'ї на нове місце. Ось, а ну зараз переключимося. О, отак ось. Яка тут красива місцевість, сосни. Так, зараз. Так, нам сюди прямо їхати. Так. Ось речі. Перевозимо, видно, не видно. Так. Ну, отак ось. Не дуже хочеться на нове місце переїздити, але вибору немає. З дітьми, з сім'єю виселяють фактично примусово. Ну, у нас наша українська земля сама красива. Ось які у нас тут степи, ліса. Так, ну добре, відволікатися, мабуть, не будемо, а то я і рулюю, і знімаю. Зараз будемо, мабуть, закруглятися. О, там якийсь ставочок. Зараз повернемо. Так. П'яту скорость і не переключаємося. Мотор 2.5 потужний. Набирає ось оберти. Ну, всім дякую за увагу.